Як хейт краде твоє життя. Е, поспілкувавшися вчора з одною підписницею, вона мені написала, що після того, як отримує хейт в свою сторону, ніби перестає рухатись, завмирає. І проаналізувавши це вчора, сьогодні, я зрозумів, що коли ми наділяємо важністю навіть хейт або чужу думку, яка являється просто думкою, а не фактом, то ми зливаємо по факту своє життя, свою енергію на, на це. І коли ми це усвідомлюємо, важливо розуміти, чи готовий я віддати своє життя цій людині або там цьому хейтеру і так далі. Якщо да, тоді нічого змінювати не потрібно. Якщо ж ні, тоді варто задуматися і наступний раз просто себе абстрагувати. Як це відбувається? По факту, ну, уявімо, що я ваш хейтер, да, написав вам якийсь поганий коментар, чи там в Дірект щось написав погане. Ви не вовлікаєтеся в це, а просто спостерігаєте за мною, да? І розумієте, що, ну, напевно, я цим наповнений всередині, якщо я це вам дав. Ну, значить, як то кажуть, залишаєте мене з тим, з чим я до вас прийшов, і далі живете своє життя, робите то, що вам потрібно. В принципі, цього вже буде достатньо для того, щоб на довгій дистанції продовжувати діяти, продовжувати робити те, що, скажімо, приведе вас до вашого ідеального результату, якого ви прагнете, і змінить ваше життя. Тому будьте свідомі і не давайте хейтерам красти ваше життя і енергію.